Там в поляків прийнято дуже нарікати, що це така унікальна ситуація, що сусіди напали, розібрали країну, наповнили, а тут така велика несправедливість. Він каже, що ну а такі речі траплялися. І таке траплялося і з Саксонією, і з Вестфалією, і з Баварією, і там з П'ємонтом, тим самим італійським, і з Неаполітанським королівством, і е- Каталонією, і таких, а це в Європі. А якщо брати в світі, то таких країн, які втрачали рано чи пізно незалежність е- на якихось періодах часу, то це їх просто вал, маса. Це більшість країн нашої прекрасної планети. За великим рахунком можна говорити, що в такі країни, як там Велика Британія, Франція, там Сполучені Штати, ну Сполучені Штати це взагалі двісті п'ятдесят років, це дуже небагато. А от такі, хто там напроти, припустимо, Франція, Британія, ну та ж Росія з центром у Москві, скажімо, це з тисяча чотириста вісімдесятого року вона незалежна, то це такі тривали, ну півтисячі років, це тривалий.